Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пиріг з чорницею. За дуже простим рецептом, але дуже смачним на смак. І так, розпочнемо. Спочатку беремо 2 яйця. Додаємо стакан цукру, чайну ложку ванільного цукру. Все ретельненько розмішали та додали 1 стакан молока. Знову з'єднали та додали чайну ложку соди. Потім пів стакана олії та 2 стакана борошна. Все наше тісто готове, ретельненько все змішали. Далі беремо форму та виливаємо наше тісто. Поверх тіста за вашим смаком берете чи ягоди, чи фрукти. Я взяла стакан чорниці та посипаємо наш пиріг. Та випікаємо при 180 градусах 35-40 хвилин. Дякую за перегляд, смачного, па-па!